Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. А подивіться, дітки, хто це в мене на картинці. Так, це Снігур. А у Снігура є друзі. Відгадайте їх. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик. По двору пострибав, усі зернятка зібрав. Горобчик. Сама сірувата, хода мішкувата. Горда персона, звуть її Ворона. Влітку в лісі гніздується пташка, взимку ближче до людей переміщується. Хто це, малята? Це синичка. Стрибає між гілок пташина білобока. Криклива, крадькувата, а звуть її Сорока. Молодці, малята. Діти, ви відгадали друзів Снігура. Як одним словом можна їх назвати? Зимуючі птахи. Чому їх так називають? Ці птахи залишаються зимувати у нас. Як живеться птахам узимку? Узимку птахам голодно і холодно. Чому їм голодно? Тому що зима засипала все снігом, та птахам важко знайти собі їжу. Вони оселяються ближче до людей. Малята, а ми можемо їм допомогти? Так, повісити годівниці та підгодовувати птахів. Діти, навіщо потрібна годівниця? Який корм кладуть туди? Так, гарбузове насіння, пшоно, соняшникове насіння, крихти. Навіщо потрібно підгодовувати птахів узимку? Тому що птахи влітку знищують шкідливу гусінь та жучків, щоб дерева не загинули. Існує народне прислів'я: де багато пташок, там нема комашок.
А зараз давайте зіграємо в гру «Пташина їдальня». Пропоную вам назвати пташку і трішки розказати про неї. Хто це? Це снігур. Розкажіть про снігура. У снігура червона грудка, чорні спинка й голова. Він живиться ягодами горобини. Снігур, як і усі пташки, має пір'я. Дітки, а навіщо птахам пір'я? Воно захищає їх від холоду. А хто це? Синичка. Розкажіть про синичку. У синички чорна голівка, грудка яскраво жовта, а спинка жовто-зелена. Синичка любить дзьобати насіння, зернятка та несолоне сало. А пісеньку, яку вона співає? Цінь-цінь-цінь. А це хто, дітки? Це горобчик. Розкажіть про горобчика. Горобчик маленький, у нього невелика голівка, гострий дзьоб, маленькі очі. У горобчика пір'я сіреньке та коричневе. Яку пісеньку співає горобець? Цінь-цвірінь. А зараз, дітки, давайте вивчимо скоромовку про горобчика. Горобець, горобець, галушок везе горнець. А це хто, дітки? Ворона. Розкажіть про неї. Ворона велика, дзьобата, чорна. Яку пісеньку співає ворона? Кар, кар. Що робить ворона? Каркає. А як інакше назвати ворону? Гавою. Давайте вивчимо скоромовку про гаву. Гава до ранку сиділа на ганку. А це хто?
Сорока. Розкажіть про сороку. У сороки білі крила, довгий хвіст. Вона дзьобата. Яку пісеньку співає сорока? Тр, тр. Що робить сорока? Вона тріщить. Дітки, а ви знаєте, як називаються дитинчата пташок? Хто у сороки? Сороченята. А хто у ворони? Воронята. А у синички як називаються малюки? Синичата. А у горобчика? Горобенята. Молодці. Дітки, ви у мене такі розумні. Гарно сьогодні попрацювали. До побачення!